Міжнародний аеропорт «Ужгород» не готовий відновити авіасполучення найближчим часом. За словами голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, сьогодні летовище не готове приймати або відправляти цивільні рейси на територію Євросоюзу. Аеропорт не має відповідних дозвільних документів на початок роботи. Також немає підписаних документів з ЄС про можливість запуску регулярних рейсів на територію Євросоюзу. Світлосигнальна система та злітна смуга не готові приймати регулярні рейси. Віктор Микита додав, що зараз заяви про відновлення роботи аеропорту – це не більше, ніж бажання та наміри.
Цей аеропорт на сьогодні не готовий приймати регулярні міжнародні рейси. Небо над всією Україною закрите. І закрите воно і для міжнародного Ужгородського аеропорту, але в той же час проводяться відповідні роботи по сертифікації, по відновленню злітної смуги, по іншим налагодженню інших технічних засобів, які допомагають літакам злітати і здійснювати посадку. Тому сьогодні говорити про те, що цей аеропорт буде здійснювати регулярні рейси міжнародні, це дуже завчасно, але в той же час ми працюємо над тим, і ми надіємося, що перемога настане найближчим часом, ми переможемо, і відповідно цей аеропорт один із перших почне функціонувати на території України.